Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні відео до нема, буде тільки відео після. Я вставлю фотографії, що Уляна прислала. Чому нема відео до? Тому що так вийшло, що я почала робити пізно ввечері, світла не було, і знімати відео без світла, воно... То я зробила тільки фотографії, щоб ви розуміли, що Уляна прислала. Це два намиста, ну, вірніше, два види баламутів. І, відповідно, з одного виду Уляна захотіла три рядне, от таке, а з другого сутуар. І потім я вам покажу, що вийшло з другого. Я забрала ті золоті намистини, бо це були пластикові. Додала такі роздільні. Фурнітура позолота преміум класу, такий конектор і гачок. З тих двох низок вийшло три низки. Низки були довгі, і залишилася лише одна намистина, яку я додала до наступного намиста. Використала її там. Ось такі великі намистинки по центру. Їх було дві низочки, то самі більші я дала сюди, а вже от якраз оця вийшла без пари, бо вони були по боках, я її дала по центру, і тому одна залишилася. Дала роздільні, так вони м'яко лягають, як бачите, не тиснуть одна одну. Ну, просто бомбезне. І баламути взагалі дуже. На камеру, може, не видно, а от, от ця, бачите, як гарно видно. Такий перламутр. Як, бачите, не, не чисто білий, а навіть має переливи і рожевого, і салатового, і блакитного. Ну, ну просто бомбезний. Так що, ой, ну кожна намистинка. Бачите, які вони гарні. Ось. Якраз хочу відправити швиденько. Добре, що трошки сонечко появилося, то годину заглядала у вікно, щоб відзняти. Хочу відправити, щоб Уляна ще отримала. І на свята попарадувалася. А з другого Уляна хотіла в срібній фурнітурі і сутуар. Так. Я близько до вікна, не маю куди відсуватися, ото вам так нахилю, покажу, щоб ви бачили, як є, а так приставлю, підніму і покажу вам зблизька. Ой, я замоталася в шнурках у всьому, і мікрофон, і Так. Ось такий дала конектор. Такі ті бочечки. Там ще були такі круглі намистини, я їх і сюди використала. Зробила такий ланцюжок з баламутами. Між кожним дала таке колечко. Вони не перекручуються, гарно лежать. Ну, я кажу, такий ланцюжок зробила. Ось, і ще залишалися, і питаюся, бо там теж були дві низочки. І кажу, може ще зробити одну пару? Уляна каже, зробити. Ось. Таке саме, тільки чуть-чуть вже менші намистинки. Ось, і цю, що я казала, одна залишилася, то я її сюди дала по центру, вона вийшла самою більшою. Ось, гачок. І ще залишалися пару намистин. Ага, ще браслетик Уляна попросила зробити. От я зробила такий самий, щоб воно вже було, був комплект. І ще пару намистин залишалося. І дрібненький, кажу, Уляна, ще щось з них зробити. Уляна каже, зробіть. Ну і вийшло просто чудове намис... намисто. Бачите, вони самі оці тоненькі, і вони дуже малі, мало виглядають, дрібненькі. А коли додала я оцих пару намистин, які залишилися, їх небагато, скільки, сім штук хіба залишилося. Але яке чудове вийшло намисто. Ось, їх всіх можна носити разом, бачите? І, відповідно, кожне окремо. Дивіться, як гарно. Ці два намиста, навіть і це одне останнє. Якщо б воно було тільки зовсім з тоненького, воно би було таке невиразне. Ну, відповідно, коротшим треба би було робити. А з тими намистинами вони додали об'єму. Так що отримала естетичне задоволення. Думаю, ви також, хоч відео, відео коротеньке, малесеньке, але, думаю, вам було приємно для очей. Всім гарного дня, мирного неба і до наступних переробок.